Я одразу переводжу чат в Smile Mode. Так, п'ятий тур. Ріад Самадов проти нас. Поїхали. Тобто китайського майстра опустили на когось понижче. Так, і знову Каро-Канн. Другий за сьогодні. Так. І я тут дивився дещо. Тепер треба тільки пригадати, що саме. Здається, кінь еф п'ять Е Ф, тура де один, кінь е сім, це чотири. Ось так. І на кінь е сім це чотири. Ну, знову таки, тут є багато шляхів, як чорні можуть отримати адекватний ендшпіль. І я впевнений, що опонент їх може знайти. Але після однієї з партій, здається, це коли було? На минулому понеділку якраз був міжнародний майстер з Індії в шостому турі в мене. Ось, пішов на цю штуку. Так, а шість не те. Комп точно каже, що треба ДЦ бити.
Not I am
Значить, думаємо. Ну, слон на чотири перше, що кидається одразу. Щоб на бе шість з'їсти.
for engineering manager and so About how to
Чи є альтернативи? Поки не бачу, тому давайте вдаримо тут. Точніше, відійдемо сюди.
now, because it might be it might impact financial risks for us even though without new departments, something could, could be resolved with this.
Так.
What do you think?
Так, ну ось, думаю, що важка позиція в чорних. Тобто комп радив бити ДЦ і на слон С чотири грати Ж п'ять. Але все одно в білих там оціночка плюс нуль шість. Ну тут чорним, здається, значно важче, тому що проблему коня вирішувати не так зручно, тому що тепер обидві тури активні. В тому варіанті тура на бе два поки впирається в забор, а тут цього забору немає. Тому я думаю, що в мене тут дуже непогано. Ну і поки опонент думає, можу нагадати, що якщо у вас є бажання підтримати цей канал, то наразі вся підтримка йде на Збройні Сили України, тому підтримуючи цей канал, ви підтримуєте в першу чергу наші війська. Для того, щоб підтримати, знак оклику «Дяка». Коли буде чат відкритий, можна написати команду, або в посиланні під відео на плашці є прямий перехід. Ну і відповідно в городку на турнірі спілкувався з, з батьком Насті Гнатишин. Ось, і він порекомендував зробити таку штуку, щоб все-таки е, Збройні сили це круто, але все-таки, щоб щось було на себе. Тому я бачив, що Монобанк створив якісь там спеціальні прикольні віджити для стрімерів, і можна, ну, стрімеру, якщо там пройти якусь реєстрацію, створити таку конструкцію і збирати на неї, відповідно, донати, щоб не, грубо кажучи, переплачувати комісію тим, на чиїх сервісах можна збирати. Тому, коли в мене буде вільний час, я детальніше про це почитаю, ну і таку банку створю, безумовно. Але знову таки, Навіть якщо ця банка з'явиться, більшість коштів все одно будуть йти на Збройні сили. А та плашка, яка є, це повністю на Збройні сили. Так, цікавий хід, тому що пішак на е п'ять в мене зависає. І що тепер я можу? Ну, віддавати на е п'ять просто так не хочеться.
Yeah, uh, so one comment says gonna be some steel research uh, for material
е шість також не хочеться ходити, тому що поле еф сім королю віддаю.
uh, strategy and approach research and life technologies.
Що ж тут може бути?
Uh, so
бе сім. Хоча там тура е сім в кінці, в кінці варіанту є. Так, секундочку. Сюди, сюди.
yeah,
Тура бе сім, так, тура де сім, так, шах, шах. Тура е сім. Повинно бути це неприємно. Давайте перевіримо. Так, щоб я тільки не помилився.
yeah,
Так, давайте пробувати. І на такий хід я ходжу так, на такий хід я ходжу так, і на кінь е п'ять я ходжу тура е сім. Нападаю на коня. Якщо кінь відходить, летить на еф сім. Тому й треба грати еф шість, тепер я б'ю тут, якийсь обжорний ряд з'являється, доволі дикий.
it's a holiday.
Тому, напевно, це може бути непогано.
Yeah.
Тому що кінь на е п'ять вічно стояти не буде. Тому на якусь таку ініціативу можна спробувати зіграти. Може, це спрацює. Але знову-таки ось критичний момент, ось двадцять перший хід. Тобто треба ще глибше, ще далі дивитися варіант, щоб точно знати, що ок, а що не ок. Тому що по факту я зараз без скільки? Без двох пішаків, і коли віддам на е п'ять, буду без трьох. Але я точно відіграю на же сім, без двох, відіграю на аш сім, без одного. Пішаки F здвоєні, тому типу нуль, але пішак С залишається прохідним. Мій слон на а чотири поки тримає поле це два, безумовно. Ну а тури в обжорному ряді не дають турам кудись вибиратися.
Тобто, думаю, без ризику десь вічний шах в мене повинен знайтися, тільки кінь покине клітинку Е п'ять. Так, кінь Д три. Окей. Так, ну це безапеляційно. Ну, знову, так не можна, шах сюди. Так. Так, що, тура Ж сім бити? Здається, можу. Так, ну це логічний хід. Так, якщо сюди. Ну, тура Д не може відриватися, тому що мат, тура на Ж вісім, якщо встане, я тура Б шість просто граю. І з'їдаю на А шість як мінімум. Пішак С не рухається. Да, дуже цікава позиція. І це чисто комповська позиція, то тут треба мати хороші аналізи. Так. Ну. <clears throat> Можливо, ще на тура Ж шість, тура H сім треба встигнути зіграти. Тому що на А шість то нікуди від мене не подінеться. А там король Ж вісім може, наприклад, стати, захистити його. Да, яка, яка дика позиція.
Ну, а з іншого боку, які позиції вигравати, якщо не такі дикі? вісім, два, сім. Ніхто за неї чіплятися не буде. А так я туру на це вісім допускаю. Що це мені дає? Вигнати я її не можу. Ні, на аш сім бити не будемо. Чорну туру на це вісім не можна пускати. Тому що тоді пішак С буде виконувати таранну роль. Тому ми точно повинні тут з'їдати. Так. Тепер загрожує цей хід, тому, напевно, так треба зіграти.
Yeah. Feel that uh,
<clears throat> Дуже непроста позиція. Ну, хочеться вірити, що я не ризикую, тому що я тільки без однієї, а активність в мене хороша. Пішак F подвоєний. І, що добре, підтискаю по часу.
it was
Так, ну, я точно повертаюсь турою з а шість на а сім, по-любому. І далі в теорії можна прибрати слона на це два кудись і просто таранити пішаком А, тому що це також прохідний пішак. Тура де вісім активізуватись не може, так, король же вісім зіграно. Питання, чи треба включати слон це два, тура аш шість? Величезне питання. Тура а сім. Тура аш два. Шмяк, шмяк, шмяк. Ну, напевно, цей темп краще не давати, ніж давати. шість сюди, так. Так, де хороший хід?
Ну ничего. Сам замечал,
Слон це два, тура шість, а чотири, тура аш два, тура еф шість.
Ну не будет падать. А.
Что только посмотрел на
Так, боже ж. Ладно. Давайте так, нападемо на цю. Угу. Так, сюди, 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 шах сюди. Ну, можливо, вдасться в цьому туровому щось накрутити. Тому що це типу слабкості. Логічно. Так. Що, нічого не виграю. Тура еф шість, тура жэ два, да? Шах, шах. Шах. Сюди. Побив, побив. А чотири. еф три, Ж Ф, тура аш два. Да. Десь, напевно, трошечки не допрацював. Ну, ладно. Шах. Шах. І пропоную нічию. Не витиснув, на жаль. Дякую опонентові за партію. Треба аналізувати. Тобто ось перші двадцять ходів норм, далі треба дивитися, що тут є.